Камера включена.
Доброе утро, Украина.
Или день, или ночь.
День.
Ну, э, третья серия нашего экшена. Ну что, э, нас э, уже немного научили, как надо правильно обращаться к вышестоящему начальству, поэтому мы... Э, а можна я буду українською мовою?
Да, да.
Тому ми хочемо зараз соблюсти всі законні уставні рамки і звернутися спочатку до нашого комбата, потім до нашого комбріга, до начмеда нашої бригади, до начмеда нашого сектору, до заступників начальника штабу АТО, до начальника штабу АТО, до заступників е, міністра оборони, до міністра оборони. І наразі ми хочемо звернутися до вас, шановний головнокомандуючий військами України, пане президенту Порошенку Петру Олексійовичу. Ми е, дуже б хотіли би вам подякувати. Спочатку, мабуть, да? Чи ні?
М.
Чи потім подякуємо? В кінці, да? Ні, ми пізніше подякуємо. Ми е, хотіли би е, знов до вас звернутися і спитати вас, чи е, чули ви таке кавказьке прислів'я, що кожен мужик в своєму житті має оприділитись, чи він вовк, чи він вівця. І для тих, хто в нашому минулому відео нас там звинувачував, що ми там оплотовці, ДНРовці, ЛНРовці, агенти Ф С Б, Ц Р У, К Г Б, секретної розвідки Парагвая. Всіх вас впевняємо, ви помилились. Друзі, ми справжні українці.
И настоящие патриоты своей страны.
Справжні патріоти своєї стр- страни, це точно.
А для этих, кто в интернете там сидит и пишет там, что мы там, я не знаю, кто мы там, тролли там, как они это называются. Я, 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 я просто не разбираюсь в этих интернет.
Та. Давай будемо до президента, не будемо витрачати наш коштовний час, бо поки тихо скористаємося цим.
А.
То от, пане президенту, А ще ми забули вам сказати, що в нас є, згідно Конституції України, святий конституційний обов'язок, згідно сорокової статті другого розділу, звертатись до будь-яких державних органів або їх прямих представників напряму. Тому ми і так, і так зробили, тому звертаємо ще раз до вас. Вибачте, будь ласка, пане президенте.
А он курит, интересно, или нет?
Я не знаю. Ну, пане президенту, скажіть, будь ласка, якщо ви насправді, насправді, ще раз повторюю, є президентом України, то подивіться на нас. Ми є ваш народ. І ми є справжні патріоти. І ми, пане президенту, дуже хочемо разом з вами, або ви з нами, звільнити нашу землю від цього проклятого москаля. Ми це зробимо. Або з вами, або без вас. І вам, пане президенту, потрібно визначитись в цьому житті. І, мабуть, вже забути про такі слова, як я, мені, кум, брат, сват. Бо, пане президенту, якщо ви ці слова не забудете, то я думаю, що в колі саме цих слов ви і залишитесь скоро. Бо у вас не буде ні народу, та й не буде держави. Що ти хочеш доповнити?
Я хотел это самое сказать, <clears throat> что как вам, уродам, не стыдно после Майдана было разгонять людей возле Нацбанка мусорами, экскаваторами. Как у вас, уродов, вообще по- по- поднялась рука? Вот эти вот понты Авакова, что типа он там уволил там кого-то, какого-то начальника мусорского, вот это Киева. У вас вообще нет ни совести, у вас,
То, то, друга, то, то, то є друга тема. Пане президенту, нам надали наказ відзняти опроверження, так нам сказали. То я вам хочу сказати, да, то ми вам хочемо доповнити, що да, нас же тут так ем, зґвалтували, я вам хочу сказати, тут всі ці служби, навіть сьогодні зранку, ну так же і спортили нам настрій, що ми зовсім з іншим настроєм записуємо це відео.
да, ваши спецслужбы.
Хотіли з другим, трошки так з посмішками, з приколами всякими, але не виходить після сьогоднішнього ранку. То хочемо вам, вообще взагалі-то, пане президенте, подякувати. Не знаєте за що? За те, що ви не заважаєте волонтерам, нашим друзям, яким я при зустрічі буду кланятись в ноги, а не, ем, а не комусь іншому.
Чекай, з камери виключилась, мабуть, пальчиком ножу. Закінчимо наші думки. Пане президенте, ще хотілося б е, вам подякувати за, за нашу доблесну техніку, яка може і не вся їздить, але майже вся стріляє.
Покажи нашу малышку. Покажи ее.
Ну, не видно нашу малишку.
Покажи, какие мы экраны сами на, на, нашего.
Да, отакі, отакі екрани антикумулятивні.
<laughs> Натовские.
Да. Натовські.
<laughs> Супер вооружение. Это, это для этих, для дебилов путинских. У нас супер экраны натовские.
Ще, пане президенту, нам хотілося б, та й, мабуть, особисто мені подякувати вам за зарплату у воїна-захисника вітчизни. Така зарплата, як у мене, немає жодного воїна тут у всій зоні АТО.
Да ты не говори, потом скажут, что, что ты ради денег видео снимаешь.
Така зарплата.
Не, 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 не говори за деньги.
Так. Та ні, гроші тут. За я сьогодні за гроші прийшов, не за медалями, не за званнями, воно мені, воно мені не потрібно.
Расскажи им лучше, как э, ребят страна лечит, что если бы не волонтеры, все раненые уже сдохли бы. И, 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 и калеками бы стали.
Как бы, как бы это, якби,
Спасибо на, народу Украины, людям, бизнесменам, волонтерам, которые по помогают ребятам, ставят их на ноги, помогают их семьям. Именно народу Украины, а, а не правительству.
Все, круговая оборона, жебеху занимаем.
беху знімаємо. Ми знімаємо третю серію.
А,
Залазь к нам.
Залазь к нам. Не хочеш.
не могу.
Я знаю, що ти не можеш. Ну ладно.
Слава Украине!
Героям слава.
Героям слава!
Я тоже поучаствовал.
<laughs>
<laughs>
Ще, пане президенте, хочеться вам подякувати за початок початку становлення нашої державності. І за цих, цих дев'ять місяців ми, як народ, дуже сильно себе показали. Свою згуртованість, своє терпіння, свою доброту.
Да, спасибо огромное за э, все котлы, которых наше правительство говорило, что их не было.
Не було.
Спасибо за ребят, которые остались гнить в аэропорту и в полях.
Та, і... А взагалі-то, ну, в нас же не війна, значить, у нас і немає офіційного ворога. То в нас ворог, хто наш? Антитерористичні терористи. У нас ворог терористи, да, у нас тут
Террористы у нас ворог, да. Да.
ми не бачили російських військ, нічого не знаємо, не бачили. Ні.
Не, ш- ш- против нас воюют шахтеры.
Ну, я... Шахтери,
Шахты вылезли, стреляют с П З Р К, с гаубиц.
шахтери буряти воюють проти нас.
Да, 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 да.
Угу.
Чехи, э, всякие эти самые чеченцы там, э,
Ой, пане президенту, ще хотів вам таку, <laughs> не знаю, як це сказати.
Дорожник любому, дорожник любому.
Коротше кажучи, один Володимир в історію увійшов як Володимир Великий. Другий Володимир увійшов як Володимир Мономах. Третій Путін увійшов в історію як Путін ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дорожник любому, дорожник любому. Любой дорожник.
Пане президенту, подумайте, а як ви увійдете в історію становлення нашої державності? Як?
как кто? В, в качестве кого? Человека, который угробил свою стр- страну, или че- человека, ко- ко- который воскресил ее из мертвых?
Нічого не хочеться казати після сьогоднішнього ранку.
Да, в- ваши спецслужбы на- нас уже достали.
Не, сказати, ні, сказати є, що дуже багато, але ну, просто вже третю добу поспіль.
Просто все очень ин- интересно.
Дякуємо вам, пане президенту.
Да. Вам, видно, выгодно это то, что правительство отмывает деньги, э, куда они уходят, и эти деньги, что нас кормят и лечат во- волонтеры. Вам, нам, нам армия ничего не дает, кроме техники, которая до передовой не доезжает, ломается. Ничего абсолютно. И, и командиров, ко- ко- из которых семьдесят процентов дебилы. А э, толковых ком- командиров, ребят, ко- которые действительно вед- ведут э, ребят в бой, их очень мало, и, и, наверное, и живых практически ни, никого не осталось. Наверное, они просто невыгодные такие, э, такие комбаты. Вот. Спасибо за слезы матерей, за горе близких, к- которые потеряли своих э, ребят э, ради непонятно чего, ради бизнеса, э, э, ради амбиций ка- каких-то непонятных нашего правительства. Сп- Спасибо вам, вам огромное.
І по скриптум. Я вам так тихенечко скажу, пане президенту. Ми своє запрошення до нас в гості не відміняємо. Приїжджайте.
Да.
Сідайте на доблість вітчизняного автопрому, автозазу, Таврія. Сідайте тихенечко, затонуйте всі вікна, приїжджайте до нас. Сюди то ви точно може, може доїдете, а назад, то якщо що, то ми вас відбуксуємо там до, до вашої охорони там, чи куди там треба буде. Подивіться, як за дев'ять місяців народ може воювати без командування.
А он, он сюда не приедет, а знаешь что?
Як народ тут не просто воює, ще й виживає. Це, я не знаю, всім учасникам АТО, всім, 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 хлопці, я вклоняюся вам низько.
Э, низкий поклон.
Дуже низько, до самої землі вклоняюся вам в ноги. Ви всі герої, волонтери, друзі.
Держитесь, парни. Правый сектор, вы, вы, вы красавцы.
Я, я не знаю, о, о таке велике спасибі, що воно просто не, ну, не влізе в цю камеру. Та і всім, хто воює проти цього поганого москаля, хлопці, тримаємось, бо ми того варті. Слава вам! Слава нашій рідненькій Україні!
Героям слава. Подожди, подожди, я еще хочу сказать.
Героям слава!
Он не приедет сюда, знаешь чего?
М.
А у нас места не хватит. Это ж надо батальона два спецназа, чтобы с ним приехало. Потому что, ну как же, тут же надо все, все окружить вокруг <clears throat> нашей зоны. <clears throat>
Може, війна закінчиться.
Вот. Ребята с правого сектора, спасибо вам большое. Так как вы сражаетесь, не, не, не сражается никто. И, ни, и низкий вам поклон и за помощь большую вам.
Ви як ви нам... І ще